Ось така краса сьогодні, бачите? Зараз намию їх, почистила, зараз помию і зварю. Ще раз добрий вечір. Ви вже побачили, які в мене гарні грибочки сьогодні Вова назбирав у лісі. Зараз в мене є дуже смачний рецепт. Буду закривати грибочки соусом сацебелі. Там саме білі, польський білий, отакі грибочки. Так що повинно бути дуже смачно. Ну, покажу вам, які в нас там вийшли вони з заходом. Там йде цукор, сіль. Рецепт не буду писати, просто покажу, які вони. Ось гриби мої киплять. Бачите, як вони киплять, грибочки. Зараз я їх ще хай трошки покиплять, ту водичку змию. Поміняю другу воду і ще раз проварю. Отако, довгенько. Ось по рецепту на 2 кг грибочків потрібно кілограм цибульки обжарити в стакані олії. Зараз ми це зробимо. Це мої вже грибочки другий раз. Я їх ось, бачите, такі. Перший раз помила, відварила, це вже другий раз у мене йдуть гриби. Зараз я їх другий раз відварю. О, поки почистила цибулю, то аж проплакалась, прослязилась. Ой, да. Зараз будемо жарити цибулю. Грибочки в мене варяться, цибулька ж смажиться. А поки це все готове, ще в мене такий тазик є. Теж грибочки, як це вони називаються? Піддубці. О. Ще зараз їх треба всіх перечистити, перемити і зварити. Отак. Так що приступаємо. Поки те готовиться, займусь цим. Далі по рецепту зробила соус. Цибулька туди, цукор, сіль, соус сацебелі і уксуса. Все по рецепту дала. Ось зараз воно закипить у мене. І кину туди грибочки. З грибочками покипить хвилин 50 і в банки. Дуже смачно виходить. У мене сьогодні виходить грибний день. О. Так. От таке. Цілий день гриби будемо. Це законсервувати грибочки киплять. Це на жарку ось цього. Отак. Закатаю, покажу. Ось мої грибочки получилися в банці, он в томатному соусі сацебелі. Ну, все закриваємо. Зимою будемо пробувати.